Україні загрожує депопуляція. Про це почали говорити соціологи. Зокрема, Лібанова, ви, напевно, її бачили. Я інколи читаю її публікації, соціологічні дослідження. Ну, знаєте, те, що вона говорить і те, що вона пише, мені видається найкраще з усього, що є в соціології в Україні. Бо деякі інститути, навіть міжнародні соціологічні в Україні, це просто чого ізволіте, на мою точку зору. І люди, які там працюють, вже далекі від науки, а на мою точку зору, намагаються просто утриматись у своїх шикарних, як вони думають, інститутах. Ну, ладно, давайте повернемося до депопуляції. Лібанова говорить про те, що нас не буде сорок мільйонів, тим більше не буде п'ятдесят два, як першого січня дев'яносто третього року. Так, так, нас було п'ятдесят два мільйони. І саме в, в такій кількості населення ми вийшли колись з Радянського Союзу. п'ятдесят два мільйони. Забудьмо про це. Ми можемо досягти сорок мільйонів населення, вона запитує. Можемо, але шляхом потужної імміграції. Усі готові до цього, запитує Лібанова. Що до нас приїдуть люди, масово приїдуть, абсолютно з іншою культурою, з іншою релігією, з іншим способом життя. Я не знаю, не впевнена, що наше населення до цього готове. Ну і в кінці вона підкреслює, що якщо говорити про сорок мільйонів населення, треба людям пояснювати, що це будуть не тільки українці. Я маю на увазі українську політичну націю, не етнічну, щоб мене ніхто не звинувачував зараз у націоналізмі, додала вона. Круто, правда? А, круто, коли нам вже прямим текстом говорять, що сорок мільйонів все одно потрібно, але ймовірно, що це не будуть етнічні українці. Ми цього з вами хотіли, ми про це думали. Ви уявляєте зараз, от до чого ми доходимо? Ми доходимо до того, що ми між собою намагалися встановити відносини, хто який більший патріот і хто е, більше е, любить мову, віру, там, е, націю і так далі. А виявляється, що для тієї території, яку займає Україна сьогодні, потрібно населення сорок мільйонів. тридцять п'ять сорок п'ять – це оптимально для того, щоб забезпечувати процеси і щоб держава і територія, на якій ми з вами знаходимося, була ефективною і давала відповідний продукт, ну, все, що потрібно для цього. І ось нам вже прямим текстом говорять, що сорок мільйонів, ймовірно, буде. Але це будуть люди яким ви вже не розповід... не будете розповідати ні про Шевченка, ні там про П Ц, Р П, П Ц У, Ш М Ц У. Я вже не знаю, я вже сам заплутався в всіх цих значках. Люди, головне, що, знаєте, от люди сваряться між собою, в нюансах розбираються, хто, де, що, де, що там, де. Все, це можуть бути зовсім інші культури, це можуть бути зовсім все інше. Причому Лібанова сказала, що в цьому немає нічого поганого, просто українці не мають досвіду життя в поліетнічній культурі. І це правда. За останні буквально ще десять років нас взагалі привчають до єдиності, єдиної мови, єдиної віри, єдиної і так далі, єдиної культури, єдиних шаблонів, єдиної історії України, єдиних тлумачень. А тут ось виявляється, яке діло. І уявіть собі, що в аудиторії, в студентській, в учнівській, вже сидять дітки, які а, представляють батьків іншої культури. Їм абсолютно байдуже на те, де там у вас були козаки і що там не те чи те підписав Богдан Хмельницький. У них своя історія, а тут вони просто проживають. Проживають як громадяни, громадяни на території. І вони можуть мати і паспорти громадянства України. Але це буде не зовсім те. Це те, як в багатьох країнах є. А, хто був по країнам світу, поїздив, то, напевне, бачив, що держава то начебто от така давня і етнічна, але вона поліетнічна. І там дуже-дуже багато різних людей, на, націй, етносів, культур, релігій. І ніхто не свариться. І ми не будемо сваритися. Наші з вами діти і внуки, онуки сваритися не будуть, тому що їм пояснюють, що таке толерантність, це те, що є в Європі, що таке повага до інших, що таке тримай при собі, кого ти там читаєш, кого ти там шануєш, тебе ніхто не запитує. У тебе є своя кімната, от там читай і там е, пишайся. Вийшов на вулицю, за, замовк і просто виконуєш соціальну функцію. От до чого доборолися. Шкода, все це надзвичайно шкода, тому що українці, які виїхали, я думаю, що вони там адаптуються і там вони будуть оцими мігрантами, на місце яких можуть приїхати зовсім інші люди. Чи готові ми до цього? Елі Лібанова не може дати відповіді. Можливо, відповідь є у вас. Я чекаю ваші коментарі і чекаю вашої реакції. Не забувайте підписуватись на цей канал і на канал Telegram. Він теж буде в описі цього відео. Бережіть себе.